Всім привіт! З вами FPV питаннячка. Сьогодні розбираємо зарядки для літія. Яка вона? Класна, бюджетна зарядка для літія. Отака чи може отака? Що скажете? Мені здається, що сьогодні у нас буде отака. Це SKYRC B6 Neo. Цю зарядку я вибрав з бюджетних міркувань. Вона на той момент коштувала близько 30 доларів. Зараз її можна взяти по знижкам на AliExpress дешевше 1000 гривень. Вона досить прикольна. Дозволяє заряджати 6S акумулятори і може заряджати як від звичайного XT60 коннектора з входом від 10 до 28 вольт, так і від USB Power Delivery. Наприклад, від 65 ваттного такої от зарядочки. Значить, для того, щоб заряджати по USB, треба, щоб це був саме 65 Вт варіант, тобто, щоб ваша зарядка видавала 20 вольт 3,25 ампера. От, при таких параметрах все буде швидко, чітко заряджатися. Якщо там ваша зарядка, наприклад, видає 12 вольт, то теж можна заряджати 6S, але ця зарядка буде тривати дуже довго, тому що потужність буде маленька, і на такій потужності така от літієва батарейка на 8000 мАч 6S, вона буде заряджатися дуже і дуже довго. Значить, в комплекті йшов такий от шнур з крокодильчиками. Це дуже зручна штука. Можна використовувати як для того, щоб живити цю зарядочку. Тобто, наприклад, навісили, кинули кудись там на якийсь блок живлення. Я живив від блока живлення від LED-стрічок. Також живив від якихось акумуляторів, від там пилососів, шуруповертів. От, це дуже зручно. Також, якщо поставити сюди, то можна заряджати всякі автомобільні акумулятори. Наприклад, у вас там зима, сів акумулятор на машині, поставили сюди, підключили якусь там літієву батарейку, і можна таким чином підзарядити свій акумулятор. Так що ці крокодили прям супер зацінив. Значить, тепер що можу сказати з приводу зарядки. Значить, ну, мене здивувало, що там все досить таки гарно зроблено. Тобто є як step-up перетворювач, який підвищує напругу, так і step-down перетворювач, який дозволяє зменшити напругу. Тобто, наприклад, від батареї 6S можна зарядити 4S, так і навпаки, від батареї 4S можна абсолютно спокійно підзаряджати велику батарею на 6S. Ну, можу зараз підключити, продемонструвати, щоб ви плюс-мінус зрозуміли. Значить, в руководстві, в мануалі на цю зарядку кажуть, що спершу ви маєте подати живлення, тому що коли подається живлення на цю зарядочку, то вона там, запускається вся електроніка, процесор розуміє, що відбувається, і може контролювати, що там, щоб ніде не закоротило, щоб ніде не випадково не переключили полярність чи ще щось таке. Тобто спочатку подається живлення на зарядочку. От, значить, що воно тут нам каже? Тут нам нічого не каже. Значить, ну і звісно, що можна заряджати, от, як я вам казав, можна заряджати в різних режимах. В різних режимах. Поки що хочу вам показати менюшку, в яку ми попадаємо, затискаючи оцю середню кнопку і тримаючи її там декілька секунд. Менюшка — це дуже важливо, тому що якщо ви будете, наприклад, заряджати, використовувати якісь джерела живлення з низькою напругою, наприклад, щось від 10 вольт до 11 вольт, то отут вам треба буде знизити мінімальну напругу. Тому що зараз ця мінімальна напруга на рівні 11 вольт, відповідно, якимись збірками 3S, які вже підрозряджені, ви вже не зможете нічого зарядити. От, тому що при падінні напруги нижче 11 вона буде виключатися. Відповідно, ви тут зможете налаштувати під свій акумулятор. Тобто, якщо ви будете з одного акумулятора підзаряджати інший акумулятор, то тут бажано вибрати ту напругу, яка є безпечною для цього типу акумулятора. От. Відповідно, ви там десь виберете, скажете, наприклад, там 12. От, і вона буде працювати. Так, що ще важливого можна сказати тут? В цьому меню також є можливість поміряти батарею, тобто поміряти внутрішній опір, наприклад, або поміряти дисбаланс елементів. Зараз можемо спробувати це зробити.
Підключаємо, він перевіряє і що показує? Ну, от показує опори. Внутрішній опір в міліомах по кожному елементу і сумарний. Це, в принципі, досить корисно для того, щоб розуміти, в якому стані там ваші батареї і як взагалі у вас там все відбувається. Також є досить класна функція під назвою DC Power. Це в своїй зарядці показував Єдрон, що він навіть живив через цю зарядочку, як через блок живлення, використовував таку зарядочку, подібну зарядку, через неї живив свій дрон. Значить, тут можна задати параметри. Це досить зручно, наприклад, якщо у вас маленька така батарейка, яка там на 14 чи скількись там вольт, 14,8, а вам, наприклад, треба заживити паяльник, якому треба для силових 24 вольта, ви можете зробити якраз, ну, я тут зараз підключив батарею, тобто я включати не буду, але ви зможете налаштувати, наприклад, там, скільки вам там треба максимально ампер. Ну, звісно, що паяльник у вас візьме стільки, скільки візьме. От, але можете таким чином налаштувати і з маленької ліпошечки заживити паяльник напругою 24 вольта. Це досить таки класно і всім рекомендую розуміти, що у вас є така можливість за допомогою зарядки підвищити напругу і заживити щось, для чого потрібна вища напруга. Також, що варто вам ще розказати про цю зарядку. Тобто вона бюджетна, вона, ну, якби з дешевих. Коли я думав її купувати, альтернатива, яку мені дуже радили, це була Toolkit RC-шна зарядка, баксів десь за 60. В неї не було USB-шного порта, тому треба там було ще придумувати або якийсь блок живлення, або купувати якийсь кабель теж за додаткові гроші. Тому, ну, якби у мене задавила жаба, і я вирішив купити цю більш дешеву зарядку, і, в принципі, я нею задоволений. Тобто вона, ну, вважаю, що досить, досить гарно працює як за свої гроші. Значить, що ще дуже важливо розуміти про цю зарядку і про літієві батарейки.
Значить, якщо ми подивимось на її специфікації, то отут можна побачити, що для літій-іонних батарей мінімальна напруга для розряду 2,9, 3,2. Для ліпошок 3,0, 3,3 вольта. Колись у мене була ситуація, коли я на вупику там щось залітався чи задивився, і в мене ліпошні батареї для вупика сіли нижче цієї напруги. Ну, це, в принципі, нормальна ситуація. Ви там десь летите, не встигаєте долетіти чи ще щось таке, і вам вже якби треба дотягнути до тієї точки, звідки ви зможете забрати свого дрона. От. І в такому випадку вона просто не стартувала. Тобто вона не хотіла заряджати на напрузі десь там 2,7 чи 2,8, ліпошку вона навіть не хотіла стартувати. Ну і в такому випадку, коли у вас, ну, ургентно треба почати заряджати його, тому що, ну, він може здохнути або там погіршиться стан цієї батареї, то, ну, вам треба розуміти, а як ви будете підзаряджати цю батарею. Або, наприклад, ну, от з цими з літій-іонками це взагалі така ще цікавіша історія, тому що, от, наприклад, це Molicel. Molicel, якщо дивитись на його datasheet, тобто на його специфікацію, то цей Molicel можна розряджати до напруги 2,5. От, а напруга 2,5 у нас тут взагалі якби в п'єсі не з'являється. Тобто тут літій-іон пишуть напруга 2,9, 3,2. Тобто я так думаю, що на напрузі, там, якщо ми його розрядимо до 2,5, то вона просто не стартане. От, відповідно, якщо це ваші якісь там тестові польоти чи польоти, ну, не знаю, тренувальні, то, будь ласочка, подивіться на оці цифри з специфікацій і не розряджайте менше, ніж 3 вольта, скажімо так. Тоді ця зарядка впорається і нормально зарядить. Якщо ви розрядите нижче, то, ну, ви можете зробити такий лайфхак. Тобто ви зможете в програмі, отут от, сказати, що це не ліпошка, а що це, наприклад, літій залізофосфат. От. І тоді воно схаває ту ситуацію, що акумулятор сильніше розряджений, тобто воно почне його заряджати. Поставте там менший струм, поставте там, ну, тому що струм для літій залізофосфатних, він може більший намагатися давати. Тобто спробуйте заряджати його якимось меншим струмом, подивіться, чи нормально там реагує ця батарея, щоб вона там не вибухнула, не згоріла і так далі.
От, але, ну, тут тільки такий варіант. Тобто або викидати цю батарею, якщо ви її посадили засильно, або, ну, намагатись якимсь чином її реанімувати. От. Причому це треба робити досить швидко, поки там не пішли якісь незворотні процеси, і поки вона ще живе. От. Ну, це особливості цієї зарядки. Тобто я не знаю, як там в інших зарядках, тобто, скоріш за все, в розумних зарядках теж мають бути ліміти, коли там напруга на комірках впаде нижче, то воно перестане заряджати. Але тут ці ліміти, вони якби досить великі. От, тому раджу вам на свої зарядки, будете ви таку купувати, чи там якусь іншу, подивитися, які у вас специфікації. Якщо ви там посадите батарейку сильніше, то зразу розуміти, як ви там будете її приводити до тями. Отаку от велику батарейку, ну, теоретично, можна теж привести до тями, на початку трошки її підзарядити в режимі цього лабораторного блока живлення. От. Ну, а потім вже, там, не знаю, після півгодинки на невеликому струмі, на невеликій напрузі спробувати підключити, щоб воно перейшло в режим нормальної балансувальної зарядки. Ну, якось так. Але знову ж таки, це якщо ви розумієте, що ви робите, і розумієте, якими струмами це можна робити, і сидите поряд, спостерігаєте, трогаєте її, щоб там нічого не грілось, ну, от, щоб там струми якісь скажені не текли і так далі. От. Ну, є ще такий варіант, якщо для вупиків, то от у мене є зарядка за долар USB Type-C. Ну і нею теж вона якби нерозумна, у неї немає якихось мінімальних напруг, нема забобон. Ну і теж, якщо посадити вупиківську батарею там нижче 3 вольт, то можна такою штукою теж її привести до тями, а потім підключити вже до нормальної зарядки і заряджати розумною зарядкою. Якось так. Так що, якщо це відео було корисним для вас, якщо ви розглядаєте таку зарядку, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за увагу.